Всем живым вернуться быстрее, с конец войне чтоб был. Сегодня в церкви стояли, молились за них, за всех. Все просят, вся церковь просит.
Я вітаю наших захисників. Вони нас захищають, вони дбають за нас, переживають. Я дуже дякую їм. Ми їх дуже любимо і цінимо.
У мене багато хто служить в сім'ї, і я знаю, що вони ночами не сплять. Я знаю, що вони раз в чотири дні їдять. Я дуже їм дякую за це, за ту заботу, яку вони нам преподнесли.
Я служу в сімдесят другій бригаді, зараз знаходжуся в відпустці по пораненню. шістнадцятого числа вже буду в частині. Сьогодні у мене загинув друг. Всім хлопцям тримайтеся, ми переможемо.
Дуже вдячні нашим захисникам. Е, Спаси Господь їх та сохрани. Нехай береже Бог. Ми молимося за них. Дуже сподіваємося на нашу найшвидшу, скорішу, бажану перемогу. І всім нашим захисникам здоров'я. Хай береже Бог від пулі, від, ну, від ворога. Всі молимося за них. Все буде добре, все буде Україна.
Я хочу привітати наших захисників. Дякую їм за те, що вони допомагають.
Те, що вони нас захищають, що ми можемо гуляти вільно по нашій країні.
Счастья, я не знаю, мира, всего-всего, что мечтают все, вся Украина мечтает.
Нехай хлопчики наші рідненькі, ми вас ждемо дуже із перемогою. Вам здоров'я, наснаги і терпіння. Ми подумки завжди з вами.